А це для малят. Дивіться, яка для лялі. Ляля. Ох, і гарне воно. Класне. Дивіться, які гарні речі для діток. Це з длинним рукавчиком, це з коротеньким. Ну, ціна почти 300 гривень. Ось все. Да. Це все тут з коротеньким, але ж таке гарнюсіньке, дивіться. Прелесть. Дивіться, яке для діток зробили. А, це три штучки, дівчатки. Ну, раз три штучки, то ще можна брати. Клас. Хоч бери собі таке купляй. Я б теж таке носила, яке воно гарне. Класно. А це для дівчаток зараз таке гарненьке все. І якості гарної. Хороший трикотаж такий. А це рубчик ось. Такий рубчик. Класний. Із Сантою. По акції там ціна. Дві штучки, дивіться, яка ляля. Яке гарнесеньке це все. Так, де воно тут висіло? Господи Боже. Ой, нема куди відходить більше, щоб вам показати. Так, і тут ще зараз глянемо, що. 339, три штучки таких штанішок. Класні. 119 гривень. Хороша. Це все гарної якості, дівчатки. Синтетики тут немає. 219 ось яке. А ось, подивіться, яка цяця. Ой, для дівчаток кофточки. А це ще тут іще із бір'єтиком. Це що тут, штанішки? Кофточка, ще й бір'єтик. А скільки воно стоїть? Так.
Класно. Оце рубчик. Оце саме класно. Що тут ще таке є? Цікавеньке, ось що таке. Господи, які зараз гарні для діток шиють речі. Це для дівчаток усе. Прелість. Дивіться, дівчатки. Курточки які гарнюсінькі. І недорого, я б не сказала. Ну, просто що це так на один раз, на один сезон. Дітки ростуть, це ж такі маленькі, ну купи на один сезон. А ось яке, господи Боже, пальтішко, чи що воно таке? Ну, стоїть воно, дивіться, скільки. Отаке воно гарнюсіньке. Курточки. Класне, дивіться. Для маленьких принцес. І це все гарної якості, дівчатки. Я показую, а скільки воно коштує, щось тут не бачу. А, 269 гривень. Ну, це їх тут дві штучки. І тут різні є. Класні. А ось все платтячка, дивіться, які на дівчаток. Куди мені одійти, щоб вам показати? Це все, що я можу, куди я можу одійти. Це ось джинсики для дівчаток. 169. Ось які класні. 339. Класні. Це кльош. А интересно, скільки вони. А, тоже 339. Класні кльоші для дівчаток, дивіться, які. Класно.
Костюмчик який гарний. 300, а, 519. Це такий в'язаний, ну, з акрилу, мабуть. Штанішки і такий світерочок. Такі джинсики класні, 219 гривень. Дуже гарні речі для малечі. Платячко яке гарненьке. Скільки воно коштує? 159 гривень. Ну, дорого, недорого, не знаю. Кофточка така, 100% котон, 389. Така ж, ну, нема куди відходить, оце як вам показувати. Оце все, куди я можу одійти. І тут джинси різні. Ціна. Ну, така ціна. І взуття, ну, взуття це синтетика. Але зараз гляну, скільки коштує. Ніфіга собі. Для такої якості, то це дорого. Костюмчики, футболочки. Ось такі джинсики хороші, 219. Багато всього. Це що, костюмчик такий? Да, штанішки. Хороші такі штанішки. І ось отакі, дивіться. Тоже штанішки. О, яке гарнесеньке, дивіться. Класні такі штанішки. І штанішки кльош. Дивіться. І штанішки кльош. Класний. Я б теж таке носила, якби було на дорослих. Клубника.
Ось одяг тут для дітей гарний, гарної якості. Але ось поліестер тут відчувається. Футболочок багато різних. Дивіться, які гарнесенькі. І ціна, ну, така ціна собі.
Ладно, сейчас я подумаю. Как соображу, что
Дивіться, що на дитину піжама, що на дорослого ціна. Що воно таке? А, тут два, ну, два набори. Ну, все рівно. В общем, так скажу, що в дитячому відділі багато мам купують своїм діткам одяг, а в одязі для дорослих там і немає нікого.